Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами детально поговоримо про відмінності між заборонними дорожніми знаками і табличками до дорожніх знаків, оскільки учні при вивченні правил дорожнього руху роблять такі хибні припущення, що якщо на знакові і на табличці у нас є одинакове зображення, то і вони в трактуваннях також одинакові. На жаль, це не так, тому що от на сьогоднішньому прикладі я вам покажу, що зображення на знакові і на табличці може бути одинакове, але вони поширюють свою дію і заборону на різні категорії транспортних засобів. Я вам раніше публікував задачку, ви зараз можете її бачити перед собою на екрані, і запитувався вас, при якому варіанті відповіді буде заборонено на перехресті повернути праворуч тракторові. Ось, ви мали змогу написати свої відповіді, сьогодні ви отримаєте детальне пояснення і чому саме так. Отже, перед тим, як приступати до розгляду, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на канал SVITLOFORUA, щоб вивчати правила дорожнього руху разом з нами, повторювати і бути хорошими водіями. І якщо вам подобається цей матеріал, відео, які я випускаю, підтримайте дане відео вподобайкою, тому що кожна ваша вподобайка допомагає у розвитку каналу. Ну а тепер давайте детальніше по самій задачці. Отже, першим розглянемо ми варіант відповіді там, де є у нас знак заборонений 3.3 під першим номером. Даний знак забороняє рух вантажних автомобілів і составів транспортних засобів, тобто мається на увазі вантажних автомобілів з причепом також, більше 3,5 тонн. Якщо на знакові бувають випадки, що є вказано якесь числове значення, буває, що не вказано. Якщо на знакові не вказано ніякого числового значення, то даний знак забороняє рух і вантажних, і вантажних з причепом масою більше 3,5 тонн. Якщо на знакові є вказано числове значення, то відповідно, ну, припустимо, може бути показано там число 10 тонн, так? То це означає, що до 10 тонн вантажні і вантажні з причепом можуть проїжджати, а більше 10 тонн уже заборонено. Але знову ж таки на цьому заборони не закінчуються, тому що даний дорожній знак також поширює заборону і на трактори, і на самохідні машини, і механізми. Тобто давайте ще раз таки підсумуємо, що під даний дорожній знак не можуть проїжджати вантажні, вантажні з причепом, трактори і самохідні машини-механізми. Тому перший варіант відповіді, як ви бачите з даної задачки, забороняє поворот праворуч на перехресті, оскільки стрілочка внизу під знаком показує напрямок дії цього знаку. Тепер ми будемо розглядати другий варіант відповіді. Тут у нас заборонний знак, що забороняє поворот праворуч, а табличка знизу уточнює, на які категорії транспортних засобів поширюється даний дорожній знак. І табличка ця, вона у нас під номером 751, хоча також показано такий же самий вантажний автомобіль, як і на знакові, але табличка вже поширює свою дію лише на вантажні автомобілі і вантажні з причепом. Бачите, вже вона не поширює свою дію ні на трактори, ні на самохідні машини і механізми.
Багато хто правильно в варіантах відповіді написав, що також потрібно уточнити, що якщо в тому напрямку тракторам рух заборонено, то там є ще і виключення. Тому що виключення для заборонного знаку, ось цього першого, так, він то забороняє на перехресті повернути праворуч тракторові, але якщо цей транспортний засіб обслуговує громадян чи належить громадянам, які проживають в тому напрямку, ось працюють, ось, а також транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні, то тоді в такому випадку трактор може повернути праворуч на перехресті. Тобто мається на увазі, що якщо трактори не мають ніякого відношення до цієї території, мається на увазі повернути праворуч на перехресті, то їм заборонено повернути праворуч. А якщо мають якесь відношення, проживають, обслуговують, то тоді можуть повернути. Тому, друзі, перший варіант відповіді, він являється правильним до даної задачки, що трактори, які не мають відношення до цієї території, їм заборонено повернути праворуч на перехресті. А другий варіант відповіді не забороняє. Всім, кому сподобалася дана задачка, обов'язково підтримайте її вподобайкою і розвиток каналу SVITLOFORUA. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб бути хорошими водіями і наш рух на дорозі завжди був безпечним.